До однієї з лікарень Павлограда передали гуманітарну допомогу від американського фонду Ukraine Aid для покращення надання невідкладної медичної допомоги.
Павлоград дуже важливе для мене місто, тому що я депутат народний, який опікується енергетикою. І Павлоград на сьогодні рятує енергетику країни. Без теплової генерації не було б зараз взагалі енергетики. А без вугілля, ми ж розуміємо, нічого б не працювало. Тому дуже важливо, щоб жителі, які живуть в Павлограді, отримували належні умови і сервіс медичний, і інші сервіси.
За словами пані Вікторії, в умовах сьогодення медицина повинна бути на найвищому рівні.
Багато людей після повномасштабного вторгнення отримують дуже велику кількість хвороб. Це і на нервах, ми ж розуміємо, люди не сплять ночами, коли летять ракети, дрони, шахеди. Тому нам дуже важливо зараз підтримувати людей.
Депутат Павлоградської міської ради зазначив, що дуже важливо мати надійного партнера для нашого міста.
Добре, коли у Павлограда є такі покровителі, такі лобісти, як ви. Я вам хочу сказати, що це не тільки ця лікарня, яка там постійно під увагою пані Вікторії. Я вам хочу сказати, що всі лікарні нашого регіону постійно мають можливість отримувати допомогу, яка сьогодні, думаю, всім необхідна.
Наприкінці зустрічі нардепка отримала подяку від міста Павлограда. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.